Далі поговоримо про оперативну ситуацію на Харківщині і про роботу операторів дронів. На прямому зв'язку з нами Владислав Ткачук, на позивний «Оскар», майор, заступник коменданта прикордонної комендатури швидкого реагування роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «СТРІКС». Пане Владиславе, вітаю вас! Слава Україні!
Слава Україні! Доброго дня, студія. Надіюсь, мене чути добре.
Чути, героям слава. Пане Владиславе, давайте почнемо зі збору. Наші глядачі побачили на своїх екранах QR-код. А отже, ваш підрозділ потребує допомоги українців. На що саме збираєте? Розкажіть нам.
Так, перш за все, я хочу попросити усіх телеглядачів скористатися цим моментом і долучитися до відкритого нами збору. Цей збір ми відкрили для того, щоб закрити потреби нашого підрозділу в комплектації FPV-дронами на оптоволокні, для того, щоб можна було ефективніше обходити ворожі засоби РЕБ і ефективніше вражати ворога.
Тож, шановні глядачі, закликаю вас доєднатися до цього збору. Дрони на оптоволокні дуже важливі для наших військових, адже завдяки їм можна знищувати і ворога, і ворожу техніку. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. QR-код на ваших екранах. Трохи нижче там є і номер картки, хто не може відсканувати QR-код. Давайте об'єднаємося і допоможемо нашим військовим бути ще більш ефективними на полі бою і знищувати ще більше ворогів на нашій землі. Доєднуйтеся. Пане Владиславе, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на прикордонні, на тій ділянці, яку тримає ваш підрозділ.
Ситуація в нашій операційній зоні залишається стабільною. Країна-агресор не відмовилася від своїх планів створити так звану санітарну буферну зону вздовж кордону з Україною, але насправді вона отримала лише санітарну зону на своїй території. Постійно тероризує мирне населення Харківщини. Ворог залучив для нанесення ударів по силам оборони України додаткові екіпажі безпілотних систем, кратно наростив використання FPV-дронів на оптоволокні, але все ж таки основні зусилля ворог на цій ділянці зосередив для відволікання уваги від інших напрямків, де робить основний удар, для того, щоб нас відволікти від цього і не дати нам перекидувати свої резерви на ті напрямки. А попри це все, 4-й прикордонний загін у складі Сил оборони України продовжує виконувати поставлені перед нами бойові завдання і ефективно боротися з ворогом.
Пане Владиславе, а чи є спроби ворожих ДРГ прорватися на цій ділянці прикордоння?
На нашій ділянці ворог і далі постійно намагається провести якісну повітряну розвідку. Ворог тут веде активну роботу розвідувально-диверсійних груп. Є спроби проникнення на територію України, але він одразу отримує спротив і не має достатнього успіху для того, щоб розвинути це у якісь подальші дії.
Шановні глядачі, хочу ще раз звернутися до вас. QR-код на ваших екранах. Це означає, що нашим військовим потрібна наша з вами допомога. Будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. Хлопці збирають на дрони, на оптоволокні, які ефективні на полі бою. Будь ласка, не будьте байдужими. Кожен донат має значення. Кожен донат доходить до наших військових, і вони можуть знищувати потім ворога, закупивши такі дрони на оптоволокні. Маленьких донатів не буває, пам'ятайте про це. Пане Владиславе, наскільки я розумію, поправте мене, якщо не так, ваш підрозділ відповідає за повітряну розвідку, повітряний супровід штурмових дій. От, власне, які конкретно завдання ви виконуєте?
Сучасна війна – це війна технологій. Жодні дії на полі бою не проходять без залучення безпілотних систем. Це або розвідка, логістика, штурмові дії, нанесення ударів у глиб противника. Все це реалізується на даний момент з допомогою безпілотних систем. Батальйон безпілотних систем «СТРІКС» 4-го прикордонного загону в своїй діяльності використовує всі і застосовує всі наявні безпілотні системи, як повітряні, так і наземні.
А от враховуючи специфіку вашої роботи, розкажіть, які дрони найбільш ефективні для вашої бригади? На які, от, можна так сказати, найбільший попит?
Скажімо так, усі БПЛА так чи інакше, вони ефективні на полі бою, головне правильно планувати їх застосування. Наразі є велика потреба в нарощенні саме кількості застосування FPV-дронів на оптоволокні, тому що ворог ефективно почав боротися проти наших FPV-дронів, які керуються на радіохвилях. Тому в даний момент часу саме дрони на оптоволокні є найбільш затребуваними на полі бою.
Тож, шановні глядачі, ви можете допомогти підрозділу «СТРІКС» зібрати необхідну суму для закупівлі таких дронів на оптоволокні, аби бути ще більш ефективними на полі бою. QR-код на ваших екранах, трохи нижче є і номер картки. Доєднуйтеся і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Владиславе, а у ворога дрони на оптоволокні, ми знаємо, що він їх використовує. Наскільки часто і як далеко вони можуть залітати?
Я можу сказати наступне, що ворог першим почав масштабувати дрони на оптоволокні, і він має трошки більше досвіду роботі з ним, тому вони зараз вже масштабують саме дрони, які літають на 15-20 кілометрів і намагаються більше. Ми також Намагаємося крокувати в одну ногу, і нам бракує лише тої кількості, якою оперує ворог.
Пане Владиславе, яку найбільш жирну ціль, як у нас кажуть, вдалося знищити бійцям вашого підрозділу завдяки дронам?
Підрозділ «СТРІКС» в тому вигляді, в якому він є, він існує не так давно, лише кілька місяців. Але ми були створені на основі двох досвідчених підрозділів, які були в структурі 4-го прикордонного загону, і ми в свій час завдавали і зараз продовжуємо, вже будучи батальйоном «СТРІКС», тяжкі втрати ворогу. Це танки, засоби артилерії, склади БК, але розставляючи акценти, наш підрозділ вважає, що найжирніша ціль – це все-таки особовий склад, жива сила ворога. Тому, відповідаючи на ваше питання, найжирніша ціль на рахунку нашого підрозділу – це саме солдати російської армії.
І аби таких цілей було знищено ще більше, шановні глядачі, доєднуйтеся до збору. Підрозділ «СТРІКС» збирає на дрони на оптоволокні. Вони важливі для знищення ворогів і укриттів, там, де перебувають саме ворожі солдати. Тож, будь ласка, доєднуйтеся, маленьких донатів не буває. Пам'ятайте це. Пане Владиславе, є ще таке питання. Була інформація, що минулого тижня росіяни використовували модернізовані такі дрони, шахеди з камерою, з модулем ШІ і прямим радіоуправлінням з Росії. Чи попадалися вашим бійцям такі і чим небезпечні такі дрони?
На даному етапі наш підрозділ ще не стикався з подібними дронами, однак ми розуміємо, що ворог постійно модернізує свої сили і засоби, постійно шукає нові шляхи їх застосування. І штучний інтелект у застосуванні дронів – це наступний етап еволюції дронів. Ми розуміємо, що час і технології дуже швидко йдуть до цього, і так як створюються дрони під керуванням штучного інтелекту, що дає змогу не залучати до роботи пілота, а самому дрону, вкладаючи в нього ті чи інші алгоритми, вибирати собі ціль автоматично. Але як створюються засоби ураження на штучному інтелекті, так створюються і засоби протидії на штучному інтелекті. Тому протидія таким дронам також буде, і вона також рухається вперед.
Пане Владиславе, передусім я вдячна вам і вашим побратимам за службу, за захист нашої батьківщини. І дякую вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і розказати, зокрема, і про роботу операторів дронів, як вони знищують російських вояків на нашій землі. Дякую вам.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Владислав Ткачук, на позивний "Оскар", майор, заступник коменданта прикордонної комендатури швидкого реагування роти ударних безпілотних авіаційних комплексів "СТРІКС".
Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!